Скандали, інтриги, розслідування.
Розслідування. Улюблена це
Субрубрика.
має бути постійною рубрикою надалі. Варто ж сказати про те, коли використання нейромереж йде не по плану, і взагалі а коли воно йде по плану, і які ще скандали виникали.
А коли воно йде по плану?
От із актуального, наприклад, один стартап, який називається DeepZen, використовує голоси вже давно покинувших нас акторів для озвучування аудіокниг.
Вау.
І з одного боку це дуже цікаво, але це піднімає етичні питання, певні етичні питання.
Але етика.
Тобто з юридичного боку права, звісно, вони викупили права для використання цього всього, але це піднімає ще багато етичних питань. Що ви на цю тему думаєте?
Ну, дійсно, тут цілий, цілий, цілий комплекс, тому що з одного боку є правовласники в класичному праві, є люди, які є нащадками цієї людини, але ж ми не можемо сказати, це добре чи це погано, тому що етика – це завжди консенсус певний, так? Тобто суспільний консенсус. Якщо це людям цікаво, якщо це людям приносить користь, і якщо ця користь переважає потенційну шкоду, значить це може бути використано.
Угу.
От якщо шкода переважає, то звичайно, що ми тоді маємо відмовитися від цього. В даному конкретному випадку я би сказав, що якщо правовласники і прямі нащадки, да, цих людей не заперечують, ну це як з використанням органів після смерті людини.
Фактично.
Якщо людина дає згоду, по-перше, письмово, або якщо законодавство країни, в деяких країнах автоматично тобі не потрібно давати будь-яку згоду, ти автоматично даєш згоду.
Так. Угу.
Якщо ти дав не згоду, тобто дуже цікаве є дослідження, в деяких країнах потрібно давати згоду, а в деяких країнах потрібно прийти і сказати, що ти не згодний проти такого.
Не згоду, так.
І да, навпаки, і треба зробити так в другому варіанті, тому що інакше, ну, дуже мало відсоток піде спеціально робити цю незгоду, так, там 3% прийде.
Навпаки зовсім. Угу.
А якщо так, то знов-таки 3% прийде і дасть цю згоду. А для потреб трансплантології потрібно, ну, для рятування життя людей потрібні ці органи.
Так.
Тому мудрі ті країни, які в своїх юридичних системах прописали, що потрібна саме отака
Я думаю, так.
незгода письмова, да, ти не маєш неї права, ти маєш піти про це подумати, зрештою. От так і тут, якщо актора чи людини вже немає з нами, але вона може приносити користь, може озвучувати, наприклад, власні твори чи твори якісь, ну, шедеври світової класики, і це приносить користь багатьом-багатьом людям, задоволення і в навчальному процесі, і, наприклад, ну, уявіть собі, там з вами, не знаю, там буде спілкуватися Альберт Ейнштейн власним голосом.
Класику, так.
Ну, це круто, ну, це круто.
До речі.
Мені здається, що тут користь в навчальному процесі, це
Читати свої лекції своїм голосом.
було би цікаво.
Не тільки для школярів, а й для студентів, і для дорослих це було би цікаво.
Угу.
От, треба, бо Астрід Ліндгрен могла би читати свої казки, наприклад, своїм голосом. До речі, ну, є ці уривки там, але вона читає певний уривочок там, але ж можна зробити повністю всю творчість. Да, щоб там.
Угу.
От мені здається, це цікава можливість, і я її, в принципі, приймаю.
Так, і тут ми підходимо до нового такого міні-скандалу, який виник у Голлівуді нещодавно, саме через ці всі моменти, тому що одна із студій збирала якраз ці самі юридичні дозволи на володіння, пожиттєве володіння цифровими образами акторів, навіть живих, актуальних, діючих акторів.
Угу. Угу.
І на фоні цього почався, ну, так би мовити, протест цих самих акторів, причому доволі знаменитих.
Ну, до речі, та.
Тобто ось знаменитості підходять до того моменту, що мають.
Вони самі собі не належать.
Так, тобто їхня цифрова копія належить не їм, а пожиттєво належить певній студії, яка зробила цю цифрову копію. Ось такі цікаві моменти. Вона ж знову-таки, ця студія має право на використання після їх смерті акторів.
Ну, слухай, ну, те, що в межах, наприклад, зйомки фільму так, але в межах, наприклад, якщо там Том Хенкс, наприклад, на нашому каналі є відео, де він виступає перед студентами Гарварду, якраз в цьому 23-му році, рекомендую подивитися гарне мотивуюче відео.
Угу. Так.
Це Том Хенкс.
Так.
Він виступає перед студентами в Гарварду. Ніяка компанія, ну, де він знімається в фільмах, да, не може претендувати на те, що він не може піти виступити перед студентами, і що запис цього відео, це ж Том Хенкс, правда?
Так.
І якби капіталізація його бренду належить, ну, компаніям, які вклали в ці фільми, але ж це Том Хенкс, але він виступає перед студентами, він мотивує їх, це його цифровий образ.
Він як Так.
Він не виступає як в ролі якогось персонажа з якогось фільму, а в ролі особистості, так.
А в ролі особистості.
Тобто, і мені здається, це нормально. Ми втратимо дуже багато, якщо буде просто такий бан, заборона на публічну будь-яку діяльність, бо це фактично належить.
Ну,
Ти не можеш вести свій власний інстаграм, тоді виходить.
я не знаю, як, звісно, я думаю, що там це прописано і можна, але по факту, ось якщо студія робить таку цифрову особистість твою, вони цифрують 3D-модель роблять, вони цифрують голос і знов таки мають, ну, такі Digital Double теж називається, двійник цифровий, і його можна використовувати на будь-яких цілях, які студія хоче.
До речі, да, зараз ж так і роблять з акторами. Ну, до речі, було ж багато таких випадок, коли актор, наприклад, помирав до завершення зйомки якогось фільму, і завдяки оцим цифровим даблам, цим копіям вдавалося якимось чином.
Так. І його. Угу. Але знову таки тут скандал піднявся, багато акторів запротестували те, що студії хочуть отримати саме пожиттєве володіння ексклюзивне цифровою копією актора. Тобто тут суть в тому, що навіть не в веденні Інстаграму, це, зрозуміло, особиста діяльність, і воно, я не думаю, ну так.
Не може регулюватися, да, в такий спосіб.
А те, що, наприклад, актор може прийняти участь в певному проєкті, на який він не давав згоду. Наприклад, знятися в рекламі, на яку він не давав згоду.
До речі.
До речі, була ж історія, де кілька років тому,
Слухай, тоді можна брати цей цифровий образ в порностудії, наприклад, да, і,
тобто, чи регулюються ці питання, невідомо, а таких перемінних дуже багато. Тобто, наприклад, актор може бути використаний в якійсь відеогрі, в якій би він не хотів.
ну, в будь-якому контенті, да.
Так, в будь-якому контенті. І була історія, наприклад, ну, бачили моменти, коли, здається, в 20-му чи 21-му році цифрова версія Брюса Уілліса знялась в російській рекламі, не пам'ятаю чого, але знялась. Тобто, і зрозуміло, це все було офіційно і так далі на той момент. Але знову-таки, якщо будуть права на цифрового двійника, наприклад, виключно саме компанії, вона буде розпоряджатися повністю.
Не людині належати, а компанії. І вона буде, де прибуток, де нафтодолари, там і туди побіжить.
Так, тобто до таких ще моментів підходимо. Тобто, звісно, що я думаю, мало кого обрадувало той би момент, що його цифровий двійник не належить йому, він не вирішує, де його образ з'являється. І це такий також етичний, ну так.
Ну, така параноя, певна, та. Іду по вулиці, тут реклама, в якій я не знімався, там, не знаю, алкоголю якогось там, чи будь-чого.
Ну так, якщо ти, наприклад, як особистість, ти там проти алкоголю не вживаєш, ти там за здоровий образ життя, як конкретна особистість, актор, дуже багато таких є. І в рекламі якогось алкоголю, якісь сумнівних історій, наприклад, як це часто буває. Тобто це такий цікавий момент. І це також один із напрямків, як може використання нейромереж вийти з-під контролю.
Ну та, тобто тут великі-великі загрози.
До речі, ще такий цікавий момент, доволі смішний. Ситуація трапилась, здається, в 2021 році. Це коли якраз ці генеративні нейромережі почали розвиватися активно, і вийшов такий, як онлайн-гра, текстове RPG, здається, AI Dungeon називався, типу по настільній грі Dungeons and Dragons.
Ну, відома Dungeons Dragons, класика.
Так. І приблизно з тими ж принципами запустили розробники гру текстове RPG, де ти спілкуєшся в текстовому вигляді з чат-ботом.
Слухай, можна на chatgpt таке зараз зробити? Мені здається, на отак, на елементарно.
Навіть так. Але це ще до появи масового.
нейромереж у 2021 році було. І ось розробники зробили таку ігрову нейромережу, з якою ти можеш в текстовому вигляді спілкуватися і, типу, сюжети от якось просувати в рамках. І як же користувачі почали використовувати це? Для генерації найнеймовірніших сценаріїв в плані 18+, в плані чого там тільки не було, я читав описи статті. Знову-таки, це не можна озвучувати на Ютубі, але розробникам, коли за кілька тижнів, коли це стало дуже...
Їм прийшли це логи. <laughs>
Так, вони, це призвело до того, що вони прикрили нейромережу і потім, ну так би мовити, урізану версію випустили. Я не знаю, чи вона, до речі, зараз функціонує, ця гра, але ось розробники не звернули на цей нюанс спочатку увагу, і це привело до скандалу, тому що, так, моральне ядро, тому що суть в тому, що там не було, ну, наскільки я читав, жодних запобіжників і, типу, генерувалось, ну, взагалі все.
Ну, та те моральне ядро, про яке ми говорили на початку.
Тобто, як в саму гру там не грав ніхто в результаті.
Ну, да, це цікаво таке, да.
Так, тобто
Простір для ваших збочених фантазій.
це виявилося саме таким використанням у людей. І, тобто, дуже багато почало використовувати цю нейромережу саме так, і це призвело до її найскорішого закриття розробниками і перепрофілюванню.
Слухай, знову і знову повертаємося, що це інструмент можна використовувати для навчання вивчення іноземної мови, а можна для створення якихось діпфейків і навіть шахрайств, і...
Це інструмент. Контенту 18+. До речі, на тому ж Reddit стаття була нещодавно, у мене навіть зберіг, тому що доволі цікаво, про те, як на тому ж Reddit продають контент для дорослих. Тобто не на Reddit, його просувають на інших сайтах, типу за допомогою Reddit, контент для дорослих, який генерований нейромережею.
Ого.
Тобто це хтось безпосередньо в себе на комп'ютері розгорнув нейромережу, натренував її для генерації такого контенту і, тобто, створив повністю, ну, тобто людина створила повністю цифрову модель, з якою генерує ось такий контент.
І продає цей продукт.
І як не дивно, дивлячись із цих дописів, це доволі популярно.
Ні, ну слухайте, да, ну, інтернет був би неможливий без цієї індустрії, скажімо так.
Отак.
Будемо відверті.
Якщо ми згадаємо, що призвело до повальної популярності VHS-касет в свій час, <laughs> що саме?
Ну так. Або окулярів 3D реальності.
До речі, тому Двигун технологій. <laughs>
Ну, ми винайшли ще один третій, крім лінії і війни.
Так. Це
Це хіть.
три стовпи, на якому...
Слухай, слухай,
Три слони, на якому світ тримається, на яких
слухай, да, всі смертні гріхи фактично, да.
нормальна підбірочка вийшла.
<laughs> Виходить, да, договорилися ми під кінець нашого подкасту до того, що є двигуном сучасної цивілізації, це смертні гріхи.
Отак. Так, і я думаю, це
От. Гордість, жадоба, там, да, лінь, та, хіть, от і далі, далі і по списку, да.
лінь. Так. І найцікавіше, що дійсно, якщо задуматися, багато чого в прогресі людства відштовхується від цього.
Так, цікаво. Будемо завершувати, напевно.
Так, я думаю, актуальні теми ми на даний момент обговорили.
У нас їх дуже багато, але просто ми знаємо, що ви дуже втомилися, тому нас слухати, да, щоб ви нас все-таки ввімкнули ще другий раз.
Актуальний хронометраж, щоб у нас був.
На сам кінець хочу ще раз повернутися до ідеї створення курсу по навикам користування chatgpt.
Так, я думаю, це актуально.
От, будь ласка, якщо це актуально, дайте знати нам в будь-який спосіб, чи в коментарі, чи в особисті повідомлення. І ми тоді покинемо все і будемо розробляти цей курс для вас, щоб він стартував вже восени цього року.
Так, тому що ми бачимо, світ міняється дуже швидко, міняється сфера діяльності, і потрібно розуміти, як з цим всім справлятися, як, опинившись в новому світі, як варто діяти.
Не бути жертвою, а бути маніпулятором, хто маніпулює, а не тим, ким маніпулюють, правда?
<laughs>
Ну, всі хочуть бути інфлюенсером, а не бути тим, хто на кого впливають.
Отак. Той, хто...
<laughs>
Так, саме так. Тому на цій позитивній ноті, я думаю, якраз можна наш підкаст сьогоднішній завершити.
Да, дякую тобі, Віталій, за роботу.
Дякую вам.
Ура!
<laughs> Дякую всім за увагу.
<laughs> Залишайтеся на каналі Освітні ландшафти.